За 2022 рік телеканал «Рада» не оприлюднив звіти на 23 мільйони гривень. По суті, це є порушення у сфері публічних закупівель. Так само ми знаємо, що 276 мільйонів гривень отримала централізовано компанія «Кінокіт», яка, по суті, виготовляла увесь контент, все виробництво програм, тому що під приводом, що обладнання телеканалу «Рада» є зношеним на 100%. Але ми всі знаємо, що компанія «Кінокіт» є надзвичайно близькою до Офісу президента, і в результаті замовлення отримали всі свої, і всі свої це розклали по поличках. Хотілося б також нагадати, цього не було в звіті, але я це вчора наголосила в коментарі в ремарці до звіту Рахункової палати, що телеканал «Рада», використовуючи кошти платників податків, не транслює в нормальному режимі всі події, які відбуваються в Верховній Раді. Немає нормальної трансляції комітетів, немає нормальної трансляції брифінгів. Що більше, представники опозиції взагалі не присутні на телеканалі «Рада». Зокрема, от я говорю саме про «Європейську солідарність», яка є єдиною опозиційною фракцією у Верховній Раді. Цей телеканал, він є парламентським, він не має виробляти творчий контент, він не має виробляти якісь там передачі і проходити творчі конкурси, тому що чомусь у звіті Рахункової палати було написано, що треба розробити механізм і положення, згідно з яким будуть відбуватися конкурси. Які конкурси, якщо тут має бути просто трансляція роботи парламенту у всіх його вимірах? І насправді це можна було би зробити суто в YouTube режимі, замість того, щоб витрачати мільйони і мільйони грошей платників податків на абсолютно неприйнятні речі. Ну і так само по телеканалу «Рада» немає наданих загальних розрахунків. Тобто, по суті, непрозорим способом, на непрозорі якісь різні схеми видано купу грошей, за які за більшу частину навіть немає жодної звітності. А звинувачують ніби у всьому Кабмін, який не розробив положення. Ну це, до речі, дуже вигідний такий от момент. Ну хтось винен, а насправді тут йдеться про те, що це є рішення Офісу президента, це є рішення керівництва парламенту, і ці речі є абсолютно неприпустимими.
Пані Софія, ми тут якраз говоримо про Юрія Бойка і його ініціативи в інтернеті, і походи в СБУ. Вчора по ОПЗЖ було голосування в Верховній Раді, але, наскільки я розумію, голосів не вистачило. Скажіть в двох словах, чому так?
Ну, для початку ми вимагали поставити в Верховній Раді на розгляд законопроєкт 8089, який забороняє депутатів, які обрані від заборонених партій, і на це все є можливості. І так само є проєкт постанови, щоб їх позбутися в парламенті. Але за те, що було винесено це на порядок денний, не проголосували «Слуги народу» і ОПЗЖ. Ми всі розуміємо, що йдеться про своєрідну ширку, про коаліцію «Слуг народу» і ОПЗЖ, Я хочу нагадати слова Олени Шуляк, яка ще десь рік з копійками тому сказала, що з ОПЗЖ у них конструктивна співпраця, на відміну від Європейської солідарності. Тобто слуги і ОПЗЖ знайшли одне одного. А насправді це є тотально зрадницька позиція, вони рука руку миють. Я розумію, що слугам невигідно позбуватися ОПЗЖ, тому що це єдині, хто їм 100% доголосовують корупційні і всякі трешові законопроєкти без жодних запитань і заперечень.